Зараз ми будемо з вами розпаковувати вашу посилку, яку ви нам надіслали.
три де-друк. Дуже цікаве і корисне хобі, яке в теперішній час стало чимось більшим. І я маю на увазі виготовлення смаколиків для наших військових. Насамперед, силами волонтерської спільноти ДрукАрмія, частиною якої є і я. Але за великої армії не існує, тож і в наші ряди потрібні нові фахівці, і ті, хто іми хоче стати. Тож прийшов час і мені поділитися досвідом.
Так, нарешті. Дякую.
І хоча в мене самого бракує досвіду до звання майстра галактичного рівня, але...
Якщо робити тільки те, що вмієш, то ніколи не станеш кращим, ніж є.
Тож почнемо так званий курс молодого бійця ДрукАрмії.
Вы все говно! Мы все говно! Говно должно говорить громче! Мы говно!
Шутка.
Так, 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 жарти жартами, але перше, що потрібно зробити, згризти цей граніт науки. Зареєструвавшись, зайти в розділ «Школа» і перечитати всі статті. Неодноразово, їх небагато, і вони не такі вже завеликі. Але користі і відповідей на перші питання багато. Тож почнемо з вибору принтера. Хоча від мене в цьому питанні користі мало, так як принтер в мене один. І той Creality Ender три ві три ес і. І використовую я його саме для виготовлення смаколиків для військових. Тож розмова і ствердження будуть саме з цієї дзвіниці. Поговоримо сьогодні про інструменти. Так, саме про те, що знадобиться при використанні три де принтера. Ну, перш за все, руки. Так, це деяких дивує, але руки, які ростуть з правильного місця, це рідкість. І якщо ви майстер в будь-якій іншій галузі, дуже далекий від інженерного мислення, то можливо вам краще задонатити тим, хто має час і можливість розібратися в цьому питанні. Підтримка теж дуже важлива, надзвичайно. Бо війна потребує всього лише трьох речей – грошей, грошей і грошей. Але про це пізніше. Інструмент. Деякий інструмент є вже в комплекті до самого принтера. Його більш ніж достатньо для базового обслуговування самого принтера, хоча для збору деяких надрукованих деталей ці ключики теж можуть знадобитися.
Кусачки. Вони теж були в наборі до принтера, але згодяться і будь-які інші, як для точної, так і для грубої роботи. Дріт теж інколи треба кусати. Пасатижі, пласкогубці і таке інше. Дуже потрібні, особливо при видиранні підтримок. Різноманітні ключі, так як збирати деякі моделі потрібно болтами. Або розвідний ключ. Мені їм якось зручніше. Та, можливо, його старший брат для особисто впертих деталей. Пінцети. Так як болти бувають і дуже маленькі, і волосіння теж інколи треба видирати, не руками ж. Фаскознімач. Один з найобов'язковіших інструментів. Корисний, безперечно, полегшує життя при обробці моделей, як ніщо інше. Брати бажано одразу з набором змінних лез. Знадобляться, повірте. Пруток два міліметри. Майже два міліметри. В мене це залишок сверла для чистки принтера в деяких випадках. Маленький шурік для зручності. Бо інколи доводиться багато закручувати і сверлити. Маленький патрон для нього брав якось на Алі, теж досить зручний. І обов'язково сверла. Маленькі, не дуже маленькі, а взагалі краще від нуль цілих п'яти десятих до десяти міліметрів. Значно полегшує життя. Я маю на увазі, що для деяких моделей якість отворів є критичною і набагато швидше і якісніше просверлити отвір сверлом, аніж значно уповільнювати друк для досягнення ідеального шва. Дремель. Річ не дуже потрібна при три де-друці, так як пластик не любить таку швидкість і температури, але в мене він є і користуюся їм дуже часто, тож зайвим не стане. Ножі. Окрема тема. Тут потрібні всі, що є. І маленькі, і великі. Обробляти пластик потрібно інколи дуже ювелірно. Про якість рук попереджав. Скальпеля. Це взагалі окрема тема. Вони є як і з алюмінієвою ручкою, теж колись брав набором на Алі, так і медичні. Тут же як кому в руці ляже. Я ж більше за все полюбляю складний. Маленький, зручний, а найважливіше безпечний, коли складений. Якщо він впаде зі столу на ногу, нічого не буде, хм, на відміну від всіх інших. З лезами ж взагалі не до мене. Їх безліч, і окрім медичних, на Алі є ще більше різноманітних чорт зна яких. Я ж в більшості випадків користуюсь номером одинадцять.
Барабанные палочки.
І найголовніше – вимірювальні прилади, лінійка і штангель-циркуль. Для більш точних вимірів, якщо ви розумієте, про що я.
А я про те, що без точного вимірювання жодна надрукована вами деталь не потрібна від слова зовсім. Штангель-циркуль настільки важливий, що має бути продовженням руки не тільки у три де-друкаря, а й у будь-якого начальника виробництва, тим паче у військовій справі.
Ось. Вона тупо не влазить, блядь.
Не, вла... не влазить в нижове.
Не з мілі... міліметра, вона тупо в горлишко ось стала і все, міліметра два-три вона не влазить по всіх пір'ях. Так і тут ось, дивися, підсніми всередині. Воно тупо вона торкається, ось, і все. Вона застрягла нахуй тут. І ні туди, ні в сраку, ні в пизду, ні в Красну армію.
Не туди і не сюди.
Блядь. Нікуди воно, сука, не лізе.
Ось можна провірити отак.
Не треба, не, да.
Почекай.
Щоб тоді достати.
Все, ось диви, як вона охуєнно видно. Вона тупо хвост... хвостовиками цепляється за кайомку.
Будь-який начальник на виробництві має не папірці перекладати, а ходити по виробництву зі стоячим ху... штангель-циркулем і шукати, кого вибати за перевищення допуску. І це окрім роботи відділу контролю якості. Фух, накипіло. Тож до інструментів. Запальнички. Зручні турбозапальнички, так як волосіння є невід'ємною складовою три де-друку petg пластиком, тож їх знадобиться багато, дуже багато. Навіть балон для дозаправки буде потрібен, і, можливо, не один. Так, можна скористуватися термофеном, якщо, звісно, він у вас є. Але я таки віддаю перевагу вогню. Дуже рідко, але використовую при обробці моделей наждачний папір різної зернистості. Також при постобробці і для склеювання моделей дихлорметан. Але так як він дуже токсичний, я використовую протигаз і відкритий простір. Забагато техніки безпеки не буває, я попередив. Для знежирення поверхонь ізопропиловий спирт, хоча й медичним спиртом я теж інколи користуюсь. Він теж гарний.
Ага.
Пензлі. Натуральні, не синтетичні, бо є вирогідність, що дихлорметан їх зіпсує, і модель як наслідок теж. Надфіля і будь-які інші напилки різних форм, довжин і зерен. Бо обробка моделей і доведення їх до необхідних характеристик інколи потребує і жорсткої сили. Сушарка. Річ дуже важлива, так як вологий пластик – це неякісний друк. Є як готові рішення, так і кустарні. В мене поки кустарні, але зі своїми функціями впорається більш ніж достойно.
Вакууматор. Теж дуже важлива річ, так як навіть вже висушений пластик і деякі залишки інколи треба зберігати певний час без повітря. Тож навіть найдешевший вакууматор незамінна річ. До речі, обов'язково через декілька днів перевіряйте на вакуум. Якщо як барабан, добре. Але якщо так, повітря вже всередині, а з ним і волога. Десь цей пакет має діру.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Тож декілька підходящих рулонів плівки про запас теж мати треба. Мастило. Це не те, щоб інструмент, скоріш розхідник. Але мати потрібно обов'язково, бо все, що рухається, потрібно змащувати. Особливо ці два вали. Та й від пилу чистити їх теж періодично потрібно. Наявність пилу дуже сильно впливає на якість друку. І наостанок, ваги. Теж дуже потрібна річ при три де-друці. Зважування пластику для розуміння, чи вистачить на модель, облік залишків, контроль ваги виробів і головне, контроль властивостей самого пластику і моделей, бо деякі вироби мають стискатися саме з певною величиною зусилля, щоб правильно спрацювати, а деякі просто щоб перевірити якість друку. Так, для деяких моделей, щоб їх зламати, навіть вагів замало. Замало навіть моєї ваги, тож збільшимо зусилля. Так, для перевірки якості катка <laughs> якось забагато. Хоча б в деякій мірі результатом я задоволений. Є ще декілька інструментів, що допомагають у створенні смаколиків для військових. Той же паяльник.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Тож підбирайте інструмент під себе. І про підтримку. Дякую всіх, хто допомагає в закупівлі пластику. Його дуже не вистачає. Тож кожна гривна підтримки перетворюється в пластик, наприклад, в цей чорний. Або в цей чорний. Або навіть в цей чорний, який теж куплений за ваші гроші. Бо все це перетворюється в гарні смаколики.
Доброго дня, шановні підписники каналу Stas Stalker. Доброго дня, армія Друк. Боєць двадцять п'ятої Січеславської бригади виражає подяку вам за надіслані хвостовики. Дякуємо вам. На тижні я передаю їх нашим хлопцям, нашим дронщикам, і вони з ними будуть працювати. Дякую вам все. Слава Україні! Зараз ми будемо з вами розпаковувати вашу посилку, яку ви нам надіслали. Щиро вам дякуємо.
Хоч і з запізненням, но дякую всім, хто приймав участь.
Мы все с вами прекрасно помним этот скандал, который просто нас там возмутил в плане поставки некачественных мин на нашим силам обороны Украины для минометов. То есть фактически это был саботаж. Это работа на противника. Так вот, контрразведка С Б У разобралась с этим вопросом. И служба задержала руководство завода в Павлограде, которое поставило в вооруженные силы Украины бракованные мины.
Ой, как смертная казнь-то нужна. Ой, как нужна-то.
Служба безопасности продолжает наказывать тех, кто пытается наживаться на войне. Так, на Днепропетровщине задержан гендиректор оборонного завода и его первый зам, которые поставили в В С У партию боеприпасов, оказавшихся непригодными к боевому применению. Это речь идет вот об этих минах, про которые мы с вами говорили. Тот скандал, который разгорелся в сети.
Причем задержаны все. Взяли всю когорту. Видите, как сработала служба. Гендиректор, его первый зам, экс-руководитель представительства Минобороны, даже уже экс-руководитель. То есть этот человек уже не занимал эту должность на момент предъявления ему обвинений и задержания. Ну и, соответственно, руководитель группы контроля приемки, то есть Министерство обороны, те, кто непосредственно осуществлял прием. Вот такая вот работа по разоблачению ну, так, такого саботажа проводится службой безопасности постоянно.